Саме юридичний, можна сказати, більше юридичний, а не морально-етичний бік цієї справи, ми ще раз детальніше розберемо на молекули, що називається. До нашого ефіру долучається Дмитро Кушнаренко, адвокат з кримінального військового права, адвокатське об'єднання «Актум». Я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю, добрий день.
Ну от дивіться, є така думка, що Насіров в армії намагався сховатися від в'язниці. Базове таке питання. Ви як юрист підтримуєте таку точку зору? Бачите тут перспективу?
Я вам скажу так, ця думка є недалекою від реальності. Це дійсно такий процесуальний крок, якщо можна таке сленгове слово, фінт, коли особа призивається до лав ЗСУ, більш того, його статус, зараз його статус саме не засуджений, а обвинувачена особа, відносно якої розглядається обвинувальний акт в суді. Тобто він має таке безпосередньо право. Це робиться для того, щоб провадження було зупинено, строки притягнення особи до відповідальності продовжують діяти, продовжують спливати, і, як ви вже зазначили, що до кінця спливу цього строку залишилось майже рік, то, звичайно, це є з точки зору процесуального, з точки зору його захисту, з точки зору самого обвинуваченого, ну, скажімо так, дієво, ефективно і, можливо, навіть єдиним шансом для врятування від обвинувального вироку суду.
Тобто це